Вітаю всіх, ви на каналі Фан Сектор, і це кар'єра з самих низів за клуб Wrexham. Тож ми бачимо, що за останню частину ми пішли у відрив на вісім балів. І зараз будемо грати проти третього місця, це клуб Салфорд. Нарешті в нас відпочили гравці основного складу, тому ми можемо дати бій. Ну що, погнали? Ух, який підкат. Ех, що так. Ух, який пас. Болтон, давай! І Болтон вирішує. Правий захисник, що творить. Якщо не можуть нападники, забивають захисники. Ах, ну і тут відразу зрівняли. Теж гарна комбінація. Та ну, куди, ну щось так одне за другим нам кліпають. Ну, таке, як, а, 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 <laughs> як там вийшло з-під ноги мого захисника? Мав вдарити йому в ногу. А такий був гарний початок. Воротар, ну такі м'ячі треба намертво брати в руки. Гарний. І. Хо-хо-хо, Мартін таки вкладає в самий кут. Красиво вийшло. Така перестрілка в першому таймі, тридцята хвилина два два. І знову Болтон віддає гольову. Ей, перекинув трохи. Дуже класний був навіс. І Дельцеро. Уху-ху, близько було близько. Та ну що це? Який капець, воротар, ну ближній кут, ну що це таке? Як не захисники, то воротар начудять. Три голи в першому таймі пропустити. Дивіться, воротарів на воротах немає. Особливо мого, чотири удари, три голи. Вони награли на один, ми на півтора. А. Ух, спокійно. Це, це підкат ззаду, давайте червону. Жовта. Та воротар!
No! God, please, no! No!
Це неможливо, просто між ніг таке пропустити. Моменту знову не було, це не момент на гол. Що це взагалі? Вони нічого не створили і виграють. Ну, хоч третього забили. Але перестрілка чотири три. Квінонес вийшов на поле і зробив. Ну тут фактично вірняк, а не таке, як вони забивають. Ай! О, теж не був такий гольовий момент. Ех, знову перескочив. Добре, прикрили. Артега вже втомився. Не доскочив. Та що це ні? Мій же ж наче був перший. Чи травма?
Луплять і луплять. Ну, подивіться, по суті, мало бути два два. Ми навіть трошки більше награли. Вони на свої чотири точно не награли. Ми майже на три награли, так. Що ж, граємо з Астон Віллою в Кубку Карабао. Так як тут у нас немає практично ніяких шансів, то я випускаю напіврезервний склад. Цікаво, скільки ми пропустимо. Ого, Кінонес вложив на початку матчу з льоту. Резервні гравці зробили результат. Рома навісив, Кінонес забив. Воротар. Аж знову прикрили в останній момент. Мартін? Ех. Що було? Ну знову перенавісив десь. Нє. Чому? Чому він отстав? Ого-го-го! Подфартило. А як?
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Оцей шанс, який упустили. <laughs> Та дивіться, не дають просто мене гравці. Та все. Це якийсь цирк. Просто подивіться на всю цю атаку, як я вибивав. Завжди закриті, завжди. Нема нікого, хто б звільнився. Просто всі стоять і чекають. А, класно було. Він просто оббіг всю команду з м'ячем, я без м'яча не міг його догнати. Я розумію, що в них таланта більше, але ну не наскільки ж, щоб пробігати мою всю команду так. Один-один після першого тайму. Взагалі я не пам'ятаю, чи було колись таке, щоб я хоч один та не пропустив. Ну дивіться, ми награли на два, вони на один. Ми повинні були вигравати. Шансів у нас було набагато більше. Хоча у них і п'ять ударів, а у нас тільки чотири, але набагато небезпечніше. Так, <laughs> я віддав на Кінонеса, а воно віддало не туди. Був би класний момент. Ух. Підфартило. Знову їхні виграють завжди верхову боротьбу. Ух, приложився Кінонес. Ого! Оце Рейес, центральний захисник, завалив. Отак потужно пробив. Ах! Я шансів маю більше, ніж вони.
Ні. <laughs>
У мене ж очі за слізьми заливаються.
Ну який раз уже таке? Ви як от який раз? Чому ці відскоки до моїх, які забивають фактично в свої ворота? Та що це було? Ех, нема про що казати. Ви бачили, що робиться. Так ішли, вигравали до сімдесятої минути. <laughs> Нема, нема про що казати тут. Забили все, що могли. Просто розкатують. А так перший тайм була надія. В другому нас просто спустили на землю. <laughs>
Остановитесь!
Я не знаю, що сталося з гравцями в другому таймі, що вони так злили. два п'ять, просто, просто розрив. Що, ще один гравець може змінити позицію. М, добре, добавив вісім балів. Що ж тепер, коли ми вилетіли з Кубка Карабао, можемо зосередитись на чемпіонаті. Граємо з клубом Волсоу, який знаходиться на сьомому місці. Основний склад відпочив після Кубка Карабао, тому, до речі, в нас в задачах є такий пункт, нам треба сім домашніх матчів зіграти на нуль. У нас зараз нуль таких <laughs> матчів.
Це позор. Це просто сором.
Не вміє грати на нуль, от не вміє і все. Марцель. От з атакою таких проблем немає. Є, але трошки менші, ніж в захисті. Захист з мене просто дирка. Так, Болтон. Е, це порушення, звісно. Ой-ой-ой-ой-ой, як я давно хотів такого забити. І Марсель втілює моє бажання. Не тільки ж їм такі забивати. Мартін. Ой, красиво, з лівою щічкою. п'ятнадцята хвилина три нуль. Це вам за всі матчі, що перед цим були. Ай, куди? Міг би четвертого завалити. Мартін, треба точніше в таких ситуаціях бити. Лабрович. Ах! <laughs> Не дійшов. Альварадо. Ну кому? А, пенальті. Пенальті це добре. Без карточки, але... Ну, взяв на бедро. Афів чітко реалізує одинадцятиметровий. тридцять перша хвилина чотири нуль. Це вам за чотири три, це вам за два п'ять.
І Григоре. <laughs> А, кутовий, ні? Ні. Положення поза грою. Шкода, що Григоре накрили. Він давно вже не забивав. Давай його. Ух, спокійно, Лабрович тягне. Ох, знову ще б такого міг би вкласти. Альварадо красиво. Ай, засильно. Але моментів маємо більше, ніж на чотири, напевно, награли. Ой-ой-ой, а що це було? Чому я взагалі не дивився нікуди? Ох, Лабрович тягне. чотири нуль після першого тайму. Звісно, ми на чотири не награли, хоча нанесли дев'ять ударів. Награли майже на три. Вони на нуль шість, вони теж на свій гол, який могли б забити, не награли. Ай, гол. І знову ми в суху не зіграли. Не розумію, як тут не пропускати. Неможливо це. Програмно, як для мене, неможливо. Ні, ну що це? Клас, перехват був прикольний, але знову відскок до них. Лабрович, таки має тягнути. Ну як? Ну знову, дивіться, які моменти маємо. Григоре, Григоре. Ух. Луплять здалеку постійно. Та скільки можна? Лупашать і лупашать за штрафною. Ну, <laughs> голе Григоре, я вже думав втратив. Але матч на матч. Ну, за Астон Віллою добре, не будемо рахувати. Там гравці під вісімдесят таланту. Хоча ми теж трималися до другого тайму достойно. Гарний, гарно від сторони від м'яча. Квінонес. <laughs> Лупимо, лупимо. Шансів у нас, звісно, більше, ніж у них. <laughs> Оце так удар. Стидно. <laughs> Ну, ми тут явно награли на цю перемогу. Ну, ви згодні. Дивіться, як рівненько. п'ятнадцять проти десяти. На п'ять ми награли, вони на два награли. Так, забили один, награли на два. Будемо чесні. Що ж, в турнірній таблиці в нас проходять великі зміни. Єдине, що поки залишається незмінним, це наша перша сходинка. Але під нами, подивіться, що твориться. Салфер знову відпустився на третє місце, тепер піднявся Джилінгем. Велика щільність від другого місця по восьме. Подивіться, тридцять, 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 двадцять вісім, двадцять вісім, двадцять вісім, двадцять шість. Емкадом взагалі на шостій сходинці вже.
Дивіться, команда, яка займає перше місце, має найбільше пропущених м'ячів. Ми пропускаємо дуже багато. Так, але забиваємо багато. Наступний матч буде з командою Мансфілд, які йдуть на шістнадцятій сходинці. Але цей матч ми вже будемо грати в наступній частині. І, як завжди, прошу вас в коментарі. Чекаю від вас зворотній зв'язок, яку кар'єру ви ще хочете бачити, за яку команду чи за якого гравця. А наразі дякую вам за перегляд і па!